Вітаю вас, малята! Послухайте віршик. Щодня до нас приходить гість рум'яний, теплий, свіжий, а називається він хліб. Він перша наша їжа. Ось такий гарний, запашний хлібчик. А печуть хліб люди, професія яких називається пекар. Вони вкладають у кожну хлібину частинку своєї душі. Хоча праця ця дуже важка, а купують хліб всі. І лікарі, і вчителі, і водії, і ваші мами і тата, бо без хліба ніхто жити не може. І мен багато має хліб рогалок, торт, батон, пиріг, і паска, і паляниця, а ще перепічка і піца. Дітки, чому всі ці вироби називають хлібом? Так, бо вони виготовлені з борошна. А які ще можуть бути вироби з борошна? Так, Можуть бути бублики, булочки, печиво, все що завгодно. І сьогодні я пропоную вам перетворитися на пекарів і виготовити хлібобулочні вироби. Там знадобиться пластилін жовтого кольору, дощичка стеки та ковпачок фломастера. Розминаємо наш пластилінчик і розпочнемо з батона. Для цього ми пластилін спочатку скочуємо в кульку. Тоді робимо з нього овал, приминаємо його пальчиком і оздоблюємо стекою. А тепер ми зробимо бубличок. Для цього ми відриваємо шматочок пластиліну, розкочуємо його в джгути, а тоді закруглюємо. І з'єднуємо краєчки. Це пісня життя. Ще ми можемо виготовити крендельок. Для цього ми також пластилін розкочуємо в джготик, а тоді края накладаємо один на другий. Ось так. І ще до чаю зробимо невеличке печиво. Для цього ми відриваємо шматочки пластиліну невеличкі, розкочуємо з них кульки, тоді приминаємо пальчиком і можемо їх оздобити, наприклад, ковпачком від фломастера або ручки. Ось такі гарні хлібобулочні вироби в нас вийшли. Ми з вами справжні пекарі. Дякую вам за увагу! До побачення!